У світовому прокаті українська анімаційна стрічка «Мавка. Лісова пісня» здобула близько шістнадцяти мільйонів доларів, в українському – чотири з лишком мільйона доларів. Стрічка стала найуспішнішим анімаційним релізом у кінопрокаті України за всі часи. Про це днями повідомила прес-служба проєкту. Сумарний прибуток – двадцять мільйонів доларів. За кордоном найбільше квитків придбали у Франції, на другому місці Польща, на третьому Італія. Тут «Мавка. Лісова пісня» від студії Film.ua стала п'ятим найкасовішим анімаційним фільмом дві тисячі двадцять третього року та провела п'ять тижнів у трійці лідерів. Загалом українську анімаційну стрічку закупили понад двадцять країн. Вона озвучена понад тридцятьма мовами. Майже у кожній країні показували як дубльовану, так і українську версії, щоб родини у вимушеній еміграції змогли побачити «Мавку» рідною мовою.
This human is no different than all the others. He will betray you.
Ongelooflijk.
Lukas war an der Quelle des Lebens.
Il n'y a qu'une seule façon de détruire le mal. Frappez en premier!
Menj, és ne térj vissza!
Nereye bakarsan bak, iyilik görmeni seviyorum Mavka.
Men du har gjort den samme feilen jeg en gang gjorde.
Гинули люди і діти лісу. Все зжерли вогонь і лють.